Сили зла на планеті, звісно, гуртуються і концентрують свої сили для глобальної війни. Російський, як я його називаю, рейхсміністр Сергій Лавров мотнувся в Пхеньян, де з Кім Чен Іном домовився про 30 тисяч поголів'я живого м'яса для війни проти України. Можливо, про балістичні ракети вони говорили і домовлялися. Потім Лавров з'їздив в Пекін, і звідти ми почули, що Китай має тісніше співпрацювати з Російською Федерацією. Але, шановні, країни Європейського Союзу прийняли 18-й пакет санкцій проти Росії, а Конгрес Сполучених Штатів Америки, Палата представників підтвердили допомогу Україні. 353 конгресмени за це проголосували і, до речі, відхилили спробу зірвати допомогу Україні від Мерджорі Тейлор Грін, яка намагалася протиснути свою поправку. Тейлор Грін пролетіла як фанера над Парижем. Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Україну без паніки.